Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні ми будемо з вами знімати другу частину сліпих затестів від Діни. Я дуже довго не знімала, тому що друга частина, на відміну від першої, мені якось важко вдалася. Чи то я вже дуже багато всього нанюхалась, чи то, не знаю, погода така, чи настрій, але <laughs> воно мені все було дуже схоже, хоча Діна сказала, що парфуми всі різні. А мені, знаєте, як все було або квітково-класичне насичене, або квітково-класичне дуже таке ніжне. Ну, побачимо. Думаю, що мене тут чекає дуже багато <laughs> здивувань. А, номер восьмий. Минулого разу, якщо ви дивились, не див... якщо не дивились, я прикріплю першу частину, там були і новинки цікаві, і такі мої бурхливі емоції. Побачимо, що буде цього разу. І з першого по сьомий ми нюхали, зараз будемо з восьмого по чотирнадцятий нюхати. Я буду наносити прямо, я зробила собі певні нотатки, прямо на відповіді. Перший парфум. Перший парфум мені відкрився туберозою і нарцисом. Якщо я буду не вгадувати, <laughs> не дивуйтеся, я насправді, мені здається, дуже погано зчитую ноту, але передам вам настрій парфуму точно. А що відчуваю і зараз також яскравість оцієї насиченої туберози. Нарцис додає, як я зчитую нарцис, що він додає класичного звучання, такого досить шорсткого звучання, дещо строгого звучання, і парфум розкривається якоюсь фруктовою солодкістю, тобто набираю обертів ця фруктова солодкість, це гарно, це, знаєте, так а, трошки ретро, можливо. А, І це було б ретро, якби тут не було цієї фруктової солодкості, бо тубероза, нарцис, знаєте, це таке. Потім я його розношувала, і фруктова солодкість вщухає, обертів, знову ж таки, в другій хвилі набирає тубероза. Тубероза така шорстка, але жирненька, така впевнена тубероза. Давайте відкривати, побачимо, що це. До речі, на папері дуже явно відкривається фруктовість. Яка фруктовість нашого саду? <laughs> Якісь там груші, не знаю, можливо, навіть ягоди, але це все таке трохи припудрене, здебільшого все ж таки квіткове, класичне, для якоїсь такої, ну, я б сказала, дами, або хто дуже полюбляє класичні квіткові парфуми, от бути великим букетом. Я таке люблю, я люблю бути таким жінка-букет. <laughs> Ось, ось це таке. Давайте подивимося, що це. А, мені здається, це або якась ніша, така, яка заграє з цими класичними темами, або якась дуже гарна, а, така серйозна класика.
Так, і це, от нічого собі, це F by Ferragamo. Я, чесно кажучи, в шоці. Так, троянда, цитрус квітковий. Не вгадала я, а, тут жасмин і троянда. Я сказала, що нарцис і... А, чому я ніколи не вгадую? Це вже аксіома, я ніколи не вгадую улюблену свою ноту троянди. І навіть зараз знаючи, ну добре, троянда, але для мене це якась грушева тубероза, а не троянда. І знаєте, що він звучить дуже так мощно. В цьому парфумі дійсно є насиченість, є міць. Навіть я згадала якісь сучасні нішеві такі напористі туберози. Ну чому? От бачите, троянда в поєднанні з жасмином мені видало туберозу. Він десь півтори години, півтори години на моїй шкірі впевнено та квітково звучав, грав, тобто дуже насичено, а потім кудись зник. І якби він не зник, то я навіть і не згадала, от коли вам говорила, що це якийсь гарний люкс класичний, тому що ну, ніша рідко коли так зникає, там баз, наприклад, дуже довго сидить, а він так напористо, в нього такий яскравий, напористий, впевнений початок розкриття і така база. Мені дуже він сподобався. Це Ferragamo, це люкс, я не знаю, можливо, це вже знятий. Ferragamo для мене такі напівпрозорі якісь невпевнені водички. А цей Ferragamo прям, я б ніколи, от, от ніколи, якби мені дали навіть два, три, чотири бренди обрати, я б ніколи не сказала, що це Ferragamo, бо настільки напористо він гучно звучить. Єдине, що зник, от просто він через півгодини май-, майже нічого не було. Це єдине таке, що а, може говорити про його люксову, люксове походження. Але хм, я, чесно кажучи, здивована. Здивована, по-перше, що геть не те считала, мені звучить геть іншим, навіть зараз знаючи піраміду, і потужністю звуч-, звучання я також здивована. Номер дев'ять. Номер дев'ять мені, до речі, дуже сподобався. Він відкривається такою акварельною квітковістю. А, також є, м, яка, от в нього акварельність. От, якщо ви мене спитаєте про його розквіт-, розкриття, це акварельна квітковість, трохи зелені, і а, ця акварельність, вона не дає, а, вона наче, а, надає такого легкого, витонченого звучання цьому парфуму, але потім з'являється пудра, якась така фруктово-ванільна пудра, і вона наче не да-, не дає цьому парфуму розтектися. От знаєте, як акварельні краски, фарби, вони так раз, крапельку додав води і все розтікається. А тут наче є оця легкість, але пудра наче скріпляє цю композицію, і воно звучить витончено, тонко, дуже приємно, дуже вишукано, але не дає розтектися. Можливо, тут також є троянда, бо потім з'являється кремовість, така доглядова кремовість. І я помітила, що дуже часто якісь мускус, пудрові ноти або троянда можуть давати оцю доглядову косметичну кремовість. Він мені дуже сподобався. Він, в нього середня стійкість. Я сьогодні його нанесла, до речі, ще раз зранку, і, ну, буквально також він пару годин, і він зник. Але оце відчуття такої доглядовості, витонченості, в мене він асоціюється з білим кольором. Дуже мені сподобалося. Давайте подивимося, що таке дев'ятий номер. Я все ж таки знову ставлю на нішу. Це якась така, не знаю, в стилі, можливо, Ніколаї, її таких квітково-пудрових парфумів. Тут не, але Ніколаї, вона робить все одно більш, вони для мене більш ретро, вони для мене більш напористі, більш якісь такі а, гучні. А це такий, це як молода дівчина. Знаєте, яка Ніколаї, коли вона була дуже, дуже молодою. Так, я вже відкрила. О, це альдегіди від Laurent Mazzone. Нічого собі. Нічого собі. Оце так альдегіди. А, мускусний пудровий, білоквітковий, мильні ноти, дерево, ваніль, а, жасмин геліотроп, білий мускус. А, угу. Троянди нема, але оця кремовість, тут мускус кремовий, альдегіди тут геть. От я його носила декілька разів, поверталася до нього, бо він мені дуже сподобався, він дуже такий ніжний, так він чисто звучить, але отак доглядово ніжно. Альдегіди тут не ретро, альдегіди тут не кілки, альдегіди тут от заявлена мильність, але це таке квіткове, дуже м'яке мило. Це скоріш навіть а, якийсь засіб для догляду за шкірою. Дуже мені сподобався, дуже. Знаєте, якщо в Superstitious в розкритті мені здалися такими також м'якими, дуже гарними, а, мильними квітковими альдегідами, а, то потім Superstitious все одно набертає обертів, він такий різкий стає, він проявляє характер, то тут ці альдегіди, вони, вони м'які, вони отак м'якою такою цією пінкою, кремом залишаються впродовж всього звучання. Дуже мені сподобався. Я так і б не сказала, що прям альдегіди. Так, милко, квітковість, можна було б подумати, але дуже-дуже м'які. Мені дуже сподобалось. Дякую, Діно. От прям вишуканість. Одинадцятий. Одинадцятий я, я називаю, можливо, геть це буде повз, повз правду, але я його називаю Guidance в люльці, коли він ще лише народився. Тобто мені розкривається смачною цукровою пудровою грушею. Є також деревина, ну, тобто, в мене таке враження, що я описую Guidance, але Guidance такий він а, гучний, там солодкості, от всього більше, груш більше з цукровою солодкості, більше деревини, більше, наче всього в рази, в рази більше. А це дуже схоже, як на мене, напрямок, дуже, от всього, все схоже, але всього набагато менше, він м'якший, ця груша припудрена, як я вже сказала. Звучить дуже приємно, фруктово, досить довго. Ну, що ще сказати? Припудрена, солодка, <laughs> солодка груша. І така фруктовість, вона розкривається такою фруктовістю, знаєте, з фрукта, фруктів з нашого саду. Тобто якесь грушеве пюре, яблучне пюре. Мені, мені сподобався. Жіночний, як на мене. Ну, це міг би бути, до речі, люксовий варіант Guidance. Давайте подивимося, що воно таке схоже і чи є там груша. Бо от я просто, крім того, що це таке фруктове припудрене, дуже приємне, але солодке, яск-, досить яскраве. А ні. <laughs> Так. Єдине, що я вгадала з спільного з Guidance, і це геть не люкс, це Santal Pondicherry від Blend Oud. Класний, до речі. Що тут спільного? Тут спільного лише сандал і ваніль. Чому я його чую як грушу, я не знаю. Амбровий, теплий, пудровий, ну так, пудра, пудра відчинає. Що я сказала, що я солодкість сказала, так, я не сказала, що це ванільна солодкість, але деревина, пудровість, ну все, і, і все, <laughs> нічого не вгадала. Ладан, цитруси. Знаєте, я його відчуваю як фруктово-пудровий з деревиною. <laughs> І ніякі це не пачулі. Ой, ні, ні, не пачулі, не сандал, так. А що там Пондічері? Чому пачулі я сказала? Нема тут пачулі, забудьте. Так, відчуваю його як фруктово-пудровий з деревиною. Дуже гарно пахне, дуже приємний, він такий радісний, знову ж таки, середня в нього стійкість. І Blend Oud у мене була Сана, і Сана така більш лінійна, то був карамель і апельсин, а тут він все ж таки грає, знаєте, то пудра, то деревина, то ця фруктовість. Дуже приємний, дуже приємний. Я думаю, що це така, я не пам'ятаю, чи я назвала сандал, коли говорила, але така м'яка деревинність, тут такий сухий білий сандал. З фруктовістю. От хоч що робіть мені, <laughs> я відчуваю фруктовість. Гарний, приємний парфум. Але він для мене такий парфум, знаєте, на кожен день, коли хочеш пахнути не так, як всі, але, але так, щоб всі принюхувалися. Так, номер десять, о, це таке, мабуть, найпотужніше. Це парфум класичної французької школи. Знову ж таки, це може бути якась стара впевнена класика, з якою я не познайомилася свого часу, або може бути та ніша, як я говорю, яка віддає дань, робить реверанс в сторону класичної французької школи парфумів. Я собі написала, що мені зразу по характеру нагадало парфум від Доран. Доран Дорін, як він пишеться. Це французький дім, і в них здебільшого парфуми от саме такі е, класичні, от ти нюхаєш, і ти розумієш, це дорогий класичний французький парфум, квітковий, наприклад. А, мені чим пахне? Знову ж таки, мені якимось таким класичним букетом пахне а, тубероза, жасмин, нарцис. І все це приправлене ваніллю, щоб не було аж занадто ретро, щоб витягнути його на сучасний рівень подачі цього класичного букету. Я собі ще написала, що він надзвичайно довго тримається. От буквально одне нанесення, кілька годин, прям гучно мені воно грало. А в мене образ такої ошатно вдягненої в дорогу сукню, з обов'язково прикрасами з натурального каміння в театр, такої жінки, яка от готувалась, готувалась до виходу. Тут нема вже. Ось, ось такий він. Давайте побачимо, що це таке. Тобто, о, єдиний, який мені прийшов бренд сучасних таких, це оцей Доран. І а, в мене є Анех pour amour, а, як називається? Un air d'amour pour madame. Тобто, щось там про любов до, до мадам. Але це має бути щось з класичної французької школи. Оце я просто б'юсь об заклад. А так і є. Це Sacrebleu від Ніколаї. Ну, напрямок я вгадала і більш нічого. <laughs> Окрім туберози, до речі. А ваніль я вгадала, туберозу я вгадала. Тут ще є кориця, жасмин вгадала, а, перу бальзам, сандал пачулі, деревні ноти, фрукти, червоні ягоди, мандарина. Угу. Ну, так, це такий класичний, шикарний квітковий букет з великою кількістю спецій і деревиною. І тубероза тут написана остання, як на мене, вона грає на пару з жасмином головну роль, і дуже гарно це все приправлено ваніллю. От як сказала, до речі, в якомусь іншому згадаю Ніколаї, а в цьому не згадала Ніколаї, так, це от в стилі Ніколаї, так як я собі уявляю парфуми Ніколаї. Класична школа, французькі, багато квітів, деревина, спеція, пудра, щось таке дуже-дуже класичне, Треба так виглядати під стать, обов'язково, або це сукня, або якісь класичні костюми, якщо це брючний костюм. Гарний, до речі, мені сподобався, але він дуже дійсно міцний, гучний. Хтось на такі парфуми, не хтось, більшість на такі парфуми говорить ретро, але такий би я носила от інколи під таку, під такий настрій в театр. В театр, в якийсь ресторан вишуканий, бо він відчувається його міць, але він не такий, як сучасні парфуми, він не придушує. Тобто <laughs> він не буде заважати їсти, якщо що. Так, давайте наступний. Дванадцятий. Дванадцятий. Такий переливчастий, до речі. Думаю, що це якась бутікова лінійка, зараз поясню. Тому що парфум відкривається якоюсь зеленню, квітами, знову така, наче акварельність, але а якщо там у нас був парфум, де акварельність була пудрою скріплена, так в альдегідах від Mazzone, то тут акварельність скріплена замшею. І цей замшевий акорд, він дуже відчутний. От прям цікаво, чи є замша, чи це мені вважає, вважається, бо з першого разу я цю замшу не відчула, а от ось, ну, там два чи три рази потім ще раз його розношувала, і от чітко замша. Замша паралельно з цими цитрусами, зеленню, квітковістю, це все так дуже тонко, а замша так впевнена, от наче замшу розмальовують оцими всіми акордами. І таки бутікова лінійка мені спадає на думку, тому що це міг би бути люкс, знаєте, воно так наче зрозуміло, тонко, так класично звучить, те, що в люксі ми звикли унюхати цю квітковість, таку зелень з цитрусами, але це якось так виведено на інший рівень, вичищено все, таке все, таке все причесане, все зайве, ніяких крикливих нот, ніяких різких кутів. І замша дуже впевнена, от як для люксу, мені здається, дуже впевнено, натурально звучить замша. І написала собі, не знаю, знову ж таки перевіримо, чи це так, в мене в базі видало фручулі, такі фручулі, як в Coco Mademoiselle. Давайте цікаво, що це, мені він сподобався. Якщо ви любите замшу, якщо, звичайно, тут є замшова, замшова нота, давайте подивимося. Але навіть якщо тут замша не заявлена, але ви любите замшу в парфумерії, і це він такий досить, господи, порвала, делікатний, знаєте, такий а, а, також з витонченим звучанням, то якщо ви шукаєте ноту замші, то я вам його раджу, я вже бачу, що це, і я вам його не раджу <laughs> через його ціну. A Floral Verse від Gucci, квітковий вірш від Gucci. Угу. Так, замші нема, але бачу чорний чай, і я розумію, чому я чула замшу. Бо чорний чай мені часто видає або замшу, або шкіру, таку тонку шкіру. І тут це чорний чай, яку я прийняла, який я прийняла за замшу, це однозначно.
Чорний чай, білий мускус, жасмин. Як такий жасмин я не вловлю, я вловлюю оце, а чому фручулі вилізли в кінці? <laughs> Не знаю чому. А я таку ванільну квітковість тонку акварельну. Гарний, дуже дорого, це дуже дорого, як на мене, це занадто дорого для цього парфуму. Тобто, я коли казала про бутікову лінійку, ну, двісті євро, десь так. Але він однозначно дуже гарний, дуже приємний, витончений, такий, як я сказала, от причесаний, вичищений, все таке. Ну, принаймні, з бутіковою лінійкою <laughs> я вгадала. А, приємний, приємний, гарний, але мені здається, що він, ну, от флакон, флакон неймовірної краси, але ну, мені здається, що занадто дорого на таке звучання, але тут не в тому річ, так? Тут ми не можемо казати занадто дорого, занадто дешево, тому що ми а, на що звертаємо увагу? На якість і ціну інгредієнтів. Тож давайте сподіватися, що в цьому Гуччі просто дуже дорогі інгредієнти. А от чорний чай, який звучить замшою, це дуже цікаво. Дякую, Діна. Про тринадцятий написала, що це для любителів зелені, м'яти, от в ту сторону цитрусів. Всі, хто шукає, хочу м'ятного чаю, хочу зелені, хочу цитрусів, не мій профіль. Мені інколи таке подобається, коли не знаю, що втягнути. І з усіх зелених, тобто свою зелень я в House of Matriarch вже знайшла, але що, щодо цього, знаєте, який тут стиль? Я спочатку написала собі гуталь, бо гуталь так могла зробити. Природньо звучить, зелень, трохи мускусів, якась чайність, можливо, тут є зелений чай, можливо, м'ятний чай, але з мелісою, ну, ну щось таке. Дуже-дуже природнє, дуже приємне, освіжаюче. Таке, ти сидиш, п'єш якийсь трав'яний чайок в садку, коли так зелень в самому сокові, знаєте, така буйна зелень, свіжість або вечір, або, скоріше, свіжість ранку відчувається. Такий дуже романтичний він. Я собі написала, що а, Гутай могли таке зробити. Знову ж таки, в мене по стилю відсил до того корейського бренду, що мене вразив вперше, коли а, Діна мені прислала перший прямий за, за, сліпі за тест Overflow. А потім написала, що має сподобатися тим, хто, кому подобається You Someone Like You від Ельдо, але той мені звучить все ж таки грубше. Там початок дуже гарний, потім він засолоджується, так він грубше, я його передумала купляти. Цей набагато тонший звучить, набагато так природніше звучить. Давайте побачимо. М-м-м. Ніколи б не подумала, що тут є такий свіжий парфум. Це Абіс. Абіс від Маждет Бекалі. Це її така за місяцем лінійка. Нічого від них не пробувала. Давайте почитаємо, що цікавого тут. Ізоє Супер. Ага, оця свіжість така. Це Ізоє Супер, цикламен свіжість дає, от в ранішній садочок. Так, мускус, пачулі не почула, сандал, ну, деревинність, ну, не знаю. Мені, скоріш, він свіжо-зелений такий, ну, він і описаний мускусний, свіжий, зелений, пудровий свіжопряний, квітковий, квітів не почула, мускусний, так, анімалістичних нот не почула. Дуже витончений, дуже приємний. Але, не знаю, мені здається, він дорожчий за Гудаль, але от в, в, в тому стилі, в тому стилі таких приємних, натуралістичних парфумів. Гарний для любителів таких зелених. Горіховість, до речі, я теж не почула там. Ніжних, зелених, природних парфумів. Ой, чотирнадцятий. Я вже знаю, що це. З ним я так довго мучилася, що ми довго дискутували з Діною, я щось там розказувала їй, що я відчуваю. І я не вгадала цей парфум геть, вона мені сказала, що це. І е, я от просто ходила, і мені здавалося, що я знаю цей парфум, що я його розношувала, я не знала, як виявився цей парфум. Я відкриваю прямо зараз. А мені він відкривався не зеленим яблуком, а відкривався якимось ананасом, тобто чимось кисленько-солодким. Так, тут яблуко якраз кисленько-солодке. І це пахне шампунем Шаума, це пахне зеленню. І оцим кисло-солоденьким яблучком, до речі, на папері це яблучко більш хрумке і зелене, ніж на шкірі. На шкірі в мене більше солодкості, тому я його прийняла, мабуть, за ананас. От зараз на папері, бо всі я розношувала на шкірі. Зараз вперше їх наношу на папір, і папір деякі парфуми, звичайно, видає по-іншому. І ось це зараз таке хрустке зелене яблучко. На, на шкірі, як я вже сказала, воно було більш засолощено. Таке яблучко, що нагадало мені ананасик. Зелень я відчувала, цитруси відчувала, що дуже таке а, також приємне, радісне, фруктово-зелене. Але що цікаво, тут мають бути молочні ноти, але лактонності, молочності, навіть знаючи, що це, навіть знаючи ноти, що воно там має бути, я не відчуваю. От ні на шкірі, ні тим паче на паперові. Оце цікаво. Це, ви бачите, коровка від зоологіста. Лактонний пудровий, ну, от, ну, ну не відчуваю. Пудру тут я мінімально, для мене він, якщо запудрюється, то потім вноситься, знаєте, трошки-трошки, так, як геліотропна пудра, така природня, дуже природня пудра, геліотропна, мускус. Тут такі є важкі ноти, як бензоїн, ветивер, ну так, ветивер серйозна така нота, так, амбра.
Ні. Молоко? Ні. Тобто, якби мені хтось по, отак наосліп обирати лактонні парфуми, я не відчуваю тут лактонності. Яблуко, так, яблуко, це шампунь Шаума і зелень приємна така. Можливо, оце я ходила і шукала, що ж в мене є такого в гардеробі, що я, парфум, який я знаю, який я розношувала. Можливо, це відсил до тих підліткових моїх років, коли я постійно зеленим яблуком шампунем Шаума милася. Можливо, це воно. І яблучко тут таке солодко-кисленьке, яскраве. Позитивний. Дуже він позитивний, дуже приємний. Він, знаєте, звучить майже по-люксовому, але знову ж таки дуже так ви, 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 вичищено. Але якби ось так мене спитали, що ж все-таки ніша чи люкс, я, мабуть, навіть сказала, що якийсь дуже приємний люкс, який довго тримається. От він довго тримається, тут питань нема. Але лактонності я не знайшла. Тож, якщо ви шукали в корові тут молоко і лактонність, то це корова <laughs> для мене без молока, яка просто поки що вона молока не дала. Вона поки що з'їла багато трави і хру, хрумстить свіженькими яблучками смачненькими. Така корова в спокій. Він такий дуже спокійний, а він такий приємний, він такий розслабляючий. На, на літо, мені здається, ідеальний. Дякую, Діно, це були неймовірно гарні парфуми, такі, ну, все одно, от навіть знаючи, можливо, бачите, Діна їх сприймає як всі різні, я їх сприймаю ось дві групи, або такі впевнено класично квіткові, або такі розслаблені, ніжні, дуже жіночні, приємні. Дуже багато приємних, дійсно, при, приглядіться ті, хто любить такий профіль, коли від тебе приємно, жіночно, витончено пахне. Дякую, Діно, тобі ще раз. Обіймаю вас всіх. Бережіть себе, бувайте.